Для того, щоб розпочати будь-які перемовини стосовно пунктів врегулювання цієї війни, потрібно припинити вогонь. Тому перша і необхідна ключова умова для того, щоб сідати за стіл переговорів, це припинення вогню. Після того фахова професійна група, яка має директиви, які погоджені президентом, який як верховний головнокомандувач має нести відповідальність за те, з чим він відправляє переговорну групу, має вже вести діалог, і цей діалог має бути багатостороннім. Там не має сидіти виключно Україна спільно зі Сполученими Штатами Америки. Мають бути за цим столом перемов, перемовин обов'язково наші партнери з Європейського Союзу. Має бути за цим столом і представники країни-агресора, які своїм підписом за підсумками переговорів мають завізувати все, що йшлося і до чого досягли компромісу під час цих перемовин. Станом на зараз ми можемо скільки завгодно обговорювати варіації на вкиди, маніпуляції, інсинуації, робити здогадки, що ж саме відстоює або на що саме здатна погодитися переговорна група, делегацію якої затвердив президент Зеленський. Хочу зазначити, що в цьому указі немає про директиви жодного слова, хоча б мало бути, якщо він вже відправляє відповідну делегацію з повноваженнями, то там другим пунктом чи третім пунктом обов'язково в указі мають міститися директиви погоджено. Хай вони будуть таємні, безумовно, але вони мають бути для того, щоб рівень відповідальності ні з кого не було знято.